Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Mansion Tycoon. І нам тут доведеться будувати свого особняка, можна сказати. Так, е, у нас можна підбирати гроші. У мене на балансі вже тисяча триста, давай купимо під'їзд. Під'їзд? За, за сорок доларів я оце купив? Скільки брусчатки мені поклали? Тротуара давай ще. Бемс, хорошо. Так, поки що все дешево. Місце для парку. Ух ти, йо, до мене вже хтось приїхав, якийсь жирніч. <laughs> Ярік. <laughs> Так, місце для паркування. Ще одне місце для паркування. Непогано, парковочки є. Пальми, дерева, рослини. Давай купимо. Будемо купувати все, що нам каже. Підлогу. двадцять дев'ять доларів за секунду. Так, парадні двері. тридцять один за секунду. Да. То в мене є двері, нічого більше нема. Ладно, мені треба ще гроші. Не надо мені магазин. Що ти мені магазин впарюєш мій? Братуха, не впарюй мені тачку. У мене тут поки що капець. Рослини беремо. Ще одні рослини. Нам треба все купувати для того, щоб... Обалдеть, ще один приїхав, ти диви. Обалдеть, це купуємо, значить. Статуя динозавра. Йо, у мене такий особняк буде, погнали. Так, нам треба зараз якомога більше грошей для того, щоб ми могли прокачувати. Так, е, є отака штука, магазин. Особняк, прогресія, mansion, mansion, mansion. Обалдеть, скільки всього. Так, віп-панель і налаштування. Вимкнути підсказки, зачинити транспорт, lock door. Я поняв, це щоб до мене сильно не бігали. Ну, нічого страшного поки. Давай, мені треба перша моя тачка. Оце, мабуть, да? Ох, йо, вони коштують, нехило. Та що ти зробив? Диван. Ще один диван, супер! Мені вже треба стіни. Дивись, скільки народу приїхало, ви що, на приколі? <laughs> Я тільки, я ще не построїв особняк, ви вже до мене всі залетіли на тусу. Народ, давайте поки почекайте. <laughs> Добре, що пальми є, та вони не сильно заїхати годні. Так, ще один диван, все купуємо абсолютно. Нам треба, щоб ми могли заробляти більше і більше грошей. Зараз п'ятдесят дев'ять за секунду отримуємо, в принципі, непогано, але хотілося б набагато більше. Тому давай поки збирати гроші. Знаю, що багато хто з вас полюбляє грати в ігри на телефоні, тому вкотре хочу порекомендувати вам Ukraine Mobile джі ті ей. Це наша любима джі ті ей, зроблена українцями для українців. Тут ти можеш працювати як прибиральником, так і бути мером міста, або ж кришувати всі бізнеси, будучи в якійсь із мафій. Постійні сутички за територію, або ж перепродаж машин. Все це тебе чекає в Ukraine Mobile джі ті ей, в котру ти можеш пограти з Android смартфону або ж з планшету, так і з комп'ютера через емулятор Android. Не забувай вводити мій промокод sanyacow для того, щоб отримати перші двісті тисяч для своєї автівки. Або ці гроші стануть тобі фундаментом для твого бізнесу. Всі посилання будуть в описі, зустрінемось в Ukraine Mobile джі ті ей. Так, я сподіваюся, що я сьогодні зможу дуже багато назбирати. Дві які особняки в чуваків. Це шок, ось о, який жирний. Прикинь, це ж він все побудував. Все абсолютно. Ну чо ви заїжджаєте до мене? Не заїжджайте до мене. Ваш новий дохід становить вісімдесят доларів за секунду, дякую. А не є підсказки, да? Я їх можу вимкнути, супер. Бемц, хорошо. Тут, в принципі, не важливо, що я буду ставити, ну, які, які штуки я буду докуповувати, мені за будь-які буде давати гроші. Тому я поставлю каміна, просто щоб було красиво. І поставлю акваріума. Грошей мені не вистачає, зато аква... Ти, ти, Тут акваріум як пів мого будинку, що на приколі? Обалдеть. Ще один приїхав, диви, всі на спорткарах просто якихось ще на чомусь. Де вони стільки грошей взяли? Я теж хочу бути крутим. Ні, ну мені нормально, вісімдесят дев'ять баксів за секунду в житті би так давало. Я би вообще кайфував крепко. Але... Блін, все все рівно дороге дуже. Диви, це вообще на капібарі ходить. Ха-ха, прикол. Так, що мені треба? Мені треба пісок та каміння або стіна. Я хочу стіну. Nice. Щоб до мене не сильно заїжджали. Так, давай ще один. У мене два каміна дома! Це вже щось на мажорному. Ладно, давай рослини візьмемо. Це обалдеть. Обалдеть. Так, ще картина п'ятсот баксів. Ні, ну в принципі нормально, треба заробляти зараз бабла. Я би зараз назбирав нормально бабла, купив тачку, бо скоріш за все, коли ти їздиш на машині, я чомусь так думаю, тобі дає гроші. Так, паркувальні місця ще не розблоковано, порожньо, порожньо, порожньо. Автомобілі мені треба. Магазин, гроші, автомобілі. Ось сто тисяч самий дешевий. Коштує, поки що в мене на нього не вистачає. Тому будемо зараз думати, як то все правильно зробити. Купимо картину. Нам да все абсолютно купувати. Каміння, рослини в акваріум, ще щось в акваріум. І в мене грошей нема вже просто. Обалдеть. Я в шоці. Скільки в мене дохід? сто тридцять чотири долара в секунду. Непогано, але треба більше. Так, подвійні гроші, автозбір, віпка, стартовий набір, додаткова швидкість, автопокупка, преміум Roblox. Поняв. В общем, все надо донату. Донато. Донато, донато. У нас донато нема. Ми чекаємо робокси, щоб залетіти в Skibidi Tower Defense. У мене є шість тисяч баксуків, і я хочу купити оцю штуку. Риби давай відразу, щоб в мене вже хоч акваріум не просто стояв. Ще одну картину давай. Опа, стіна. Nice. Вікна давай купимо. Супер. Розсувні двері? Куди ти їх пос... Я впав! А чого в мене колон нема тут ніяких, ви на приколі? Йоу, я поняв. Хорошо, нам даше гроші. Ми сто шістдесят баксів получаємо за одну секунду. Нам треба все ж таки більше. Поки що мені цього не вистачає. Да, тупо, коли ти заходиш на паркомісце, тобі каже, блін, ну купи машину, а грошей же ж нема ще поки. Ладно, так, мені треба кухня, розсувні двері. Ще одні двері. І до мене вже особо не заїхати. А ні, тут усе ще стіна є. Так, кухонна стійка, сходи давай візьмемо. О, непогано. До мене опять хтось приїхав. Капець, у мене тут народу, у мене якийсь тусіч. У мене ще будинка нема, у мене скло просто лежить в небі, а я ще... Уже, уже кенти їздять. Уже кенти на кофе їздять. Так, почекай. Мені треба, у мене п'ять тисяч вісімсот, мені треба трошечки ще докупити картину давай. Кухонна стійка, ще столики, стільці точніше, і більше нема нічого, нема грошей. Обалдеть. Зато двісті десять доларів в секунду, це хорошо, но це просто рознос. Цікаво, що буде, якщо я сяду до нього в машину? Ладно, він... Давай, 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 попробуй сісти. Давай, провези мене, мені дасть грошей? Ні, мені гроші не дає, ладно. <laughs> Можна тепнутись додому? Нема тепки додому, треба їздити постійно. Обалдеть. Нехило. Я би міг покататися, подивитись на щось, а потім би в мене було багато грошей, я прийшов додому, все поставив, але так тупо буде, бо я зараз дуже мало получаю в секунду, мені треба більше. Тому мені треба тут докуповувати всякі приколи. Так, тут у мене більше приколів нема, да? У мене вже навіть Є обустройка на другий поверх, це в принципі круть, але мені би, ну, мені би стіни додати. Стіл, освітлення. Чо ти в хату мою заїхав? Ти! Ти подиви, ти подиви просто. Подиви просто, що вони наробили. Подиви, що вони наробили. Це просто рознос, я не знаю. Вони мені споганили всю хату. Він заїхав в машині. Машиною заїхав мені в хату. Я тобі щас її забудую. Я щас забудую тобі машину. Щас. Ось ось стіни три тисячі. Щас, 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 щас. Йому машину забудуємо секунду. Щас буде топчик. Диви, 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 диви. Диви, диви, виїхати не може, виїхати не може, да? Дивись, дивись. А я беру стіни, бемц! І сиди тут! Ха-ха! Можна сказати, що я її тепер забрав у тебе. Ти тепер не вийдеш нею. Хай там буде. Це мій трофей тепер. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, потихесенько баланс у мене підіймається, і мені здається, що можна ще одні стіни тут поставити. О, гаражні двері, ще якась двіжуха, непогано. Тут може бути машину, де припаркованих дуже багато красивих. Але для цього всього треба багато бабла. Бо ось дорогі машини, да? Ось в чуваків є там вісімдесят тисяч, чотири мільйони. Яка тут сама дорога машина? шістдесят п'ять мільйонів. Жесть, у вас недостатньо коштів. Ну, в принципі, я розумію, що в мене ще недостатньо. Я отримую тільки по триста два долара в секунду. Так ти не вийдеш звідси. На що ти розраховував? Я картину купую. Розумієш, да? На що ти розраховував, коли сюди заїжджав? От як ти думав, що тобі тут треба буде робити? Так, розсувні двері ми беремо, люстру беремо. Ми тут прокачуємося потихеньку. Потихеньку все купуємо, вийдемо зараз на другий поверх, подивимося, що у нас тут. Ще стіни можна купити. У, непогано. триста тридцять три долара в секунду я отримую. Ще одні стіни триста сорок баксів. Так, що ти виїхав? Ні, ти не виїхав. Ти в шоці і в задниці. <laughs> Бо більше нема що робити. одинадцять тисяч уже накапало. Ні, потихеньку, ти знаєш, капає. Гроші приходять. Так, давай ось гаражні двері. Обалденно. Оці паркомісця тільки мені заважають, поняв? Я хочу якось, ну, не наступати на них, а я на них наступаю, у мене відкривається така двіжуха, поняв? І, ка- і капець, коротше. триста п'ятдесят п'ять в секунду отримуємо. Вроді і багато, а вроді і ні. По міркам гри це ще копійки. Треба більше. Беремо стелю, і у нас уже все хорошо. Так, тут, походу, теж будуть гаражні двері якісь. Або скло. Скоріш за все скло, бо гараж усьо. І двері до нього. Давай докупимо. Так, освітлення. О, хорошо. Да, тут вікна будуть. Бачиш, стелаж для інструментів чотирнадцять тисяч. Ні, тут уже щось дорого, на, на другий поверх іти там дешевше буде. Дивись, що воно робить! Це шок! Дивись, скільки тут народу зібрався на приколі. Я просто зайшов собі цей особняк побудувати. Обалдеть, я в шоці. Я в шоці, кенти. Я реально в шоці. Мені просто бабла надо трохи. І все, а ви тут таке набудували. О, ось тут щось можна купити, а ну скільки ти коштуєш? Дві тисячі стіни. Давай візьмемо. Тенісна платформа. О, ще якась штука. Обалдеть, у мене тут прикольно. Потихеньку все скуповується. триста дев'яносто вісім за секунду отримую, майже чотириста. Нехило. Дивись, які їх. Чого їх так багато? А чого ти рука така худа? А ця вообще замерзла. Обалдеть. А ти вообще <laughs> телек капібара. двадцять тисяч доларів у мене є, я готовий йти щось купувати. Мені треба стати більш прокачаним. Почекай. Щось у нас є внизу, що можна прокачати, чи ні? Ні, внизу нема ні чорта. Добре, що я хоч випригнути можу. Слава Богу, на цьому поверсі теж нібито нема нічого, тому погнали наверх. Дерев'яна підлога, супер. Стеля, супер. Освітлення обов'язково, балкон п'ять тисяч. Ну і все, да? Да, каже, йди, заробляй гроші.
Знову. чотириста двадцять шість доларів в секунду отримую. Вроді й багато, а вроді й мало. Хочеться на тачку назбирати. Бо, скоріш за все, коли їздиш на машині, дають гроші. Натисни лайк грі, додайте до улюбленого. Приєднуйтесь до групи. Плюс десять тисяч доларів. Ні, це дуже мало для мене. Мені треба більше. Я не готовий це робити за такі гроші. До копійки. Так, що мені треба? Перила ні, перила ні. Скляні двері, люстру давай сюди. Вікно сюди велике, таке красиве. О, обалдеть, ну скільки тут всього можна купувати? Та скільки взять бабла, мені ж так по чуть-чуть дає. чотириста сорок в секунду, все на все. Все на все. Так, в принципі, маючи зараз сорок тисяч, ми можемо тут добудувати, вікна поставити, стелаж для інструментів або... Стелаж купив, а інструменти ні. Ні, Сань, ти вообще хорош. Ти вообще хорош. Легенда. Погнали вище, нам тут докупити ще багато що треба. Хоча б перила якісь, щоб не впасти. Це капець. Ще одні перила давай. Та й все, та й гроші кінчились. Скільки фармив сидів. Нема бабла. Дуже мало дає, надо більше. Або тачка надо. Тільки не джип, а отака ось гарна. сто двадцять п'ять тисяч вона коштує. Ну, в мене нема стільки бабла. І мені ще трохи далеко до того. Мені треба ще трошечки допрокачати особняка, щоб я міг назбирати насправді. Мені ще поки геть не вистачає. Ну, типа дуже. Так, здавай інструменти. Бемс, непогано. Настінний візерунок. Що ти робиш? Багато хто з вас хотів би на новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з M S I та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, hey girl, come be with me. You know you playing, love fading away.
Ну а всередині цього П К знаходиться M S I сорок шістдесят Ventus. На сьогоднішній день це топ-відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі, ну, будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen п'ять сім п'ятсот F. З материнською платою теж від M S I B шістсот п'ятдесят M Mortar. Ми і не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від M S I, а саме MAG CoreLiquid M двісті сорок, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на шістсот п'ятдесят ват з бронзовим сертифікатом вісімдесят плюс. Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge сто M. І з цим всім ми маємо П К, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в два ка. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті CompX по посиланню в описі. Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з M S I, магазином Compix, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки M S I Vigor G K тридцять Combo. І дві мишки також M S I G M тридцять один та п'ятдесят один. Умови максимально прості. Головний критерій — бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно підписатись та натиснути єдину кнопку "Беру участь". І ітоги конкурсу будуть на стрімі тридцятого грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. Так, маю сорок три тисячі доларів, сорок чотири навіть. Я готовий йти щось купувати. Погнали наверх, мені треба дуже багато всього купити. Давай, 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 давай. Ось, о, балкона, вікна. Сюди. Ух йо, тут ще ось підлога. Це ванна кімната.
Рослина в ванну. К- к- Кімнату постав ванна шістнадцять тисяч доларів, оце так роби ремонти. Нема бабла взагалі. сто сорок баксів лишилось. Обалдеть. Я вже в цю хату вбухав мільйон, напевно. Я не знаю, скільки я вбухав сюди. У мене тут. Ти дивись, що в мене за тусовка. Я тобі кажу, аби я остався тут А Ф К постояти, мене би в ліс якийсь вивезли. Диви, цей на бехі приїхав. Цей вообще на спорткарчику якомусь, цей на спорткарчику. Це шок, рознос якийсь, але я би щось теж собі видивився, проте я щось поки не бачу класну тачку собі. Ось що, типа Мерседеса, що то. Ось ГТРчик, Беха, М чотири, оце мені подобається. Оцю я би взяв за двісті штук, але то багато для мене. Ще один Мерсік, Range Rover, ще одна бешечка. Оце що то типа Тесли, Хаммер, B M W i три, B M W i вісім точніше. Ще одна бешечка, ще одна. Коротше, купа тачок, але надо, ну, надо більше, більше надо. Мені тільки сорок три тисячі доларів. Мені навіть на саму, саму, саму галіму не дає. О, диви. О, ще щось купив. Ще одне паркомісце, в яке я буду наступати, і мені буде просити. Обалдеть, ладно. І мені буде казати за донат. Привіт, Саня, я твій підписник. десять турка кейсів, <laughs> десять турка кейсів краще, ніж двадцять тисяч коїнів. <laughs> Я ТВ Титан. <laughs> Коли їздиш на тачки, гроші дає? Ні. Ну, значить, нема сенсу її купувати. Нам треба розібратись спочатку з нашим особняком, який все ж таки буде давати мені гроші. Тому, що ж поробиш, е, давай килимок якийсь купимо. десять тисяч доларів, чому би ні, і стола купимо. Правда, щось стіл маловатий, як для... О, кенти, посидимо. Давай посидимо цього, кави поп'ємо, щось у вас тут багато. <laughs> Жесть. І якщо ви теж хочете пограти зі мною в будь-який режим, то посилання є в описі, і ви можете підписатись на мій Roblox аккаунт і бачити, в що я граю, і конектитись до мене на будь-який сервер. Навіть якщо ви в мене не в друзях. Бо в друзі до мене вже попасти нереально, тому що там, там уже нема місця просто. Так, а тим часом потихесенько гроші капають, правда, дуже мало, п'ятсот тридцять вісім за секунду. Надо десь тисячі три-чотири, щоб я щас нормально міг все купувати. Бо поки що це дуже-дуже мало. Так, паркомісце я нам купувати не хочу. Потім я його куплю там. Так, погнали ванну купимо. Я хочу купити ванну. Давай. Бемц. У-у-у. Якась вона манюня! Ні, ну цей не влізе, Фредік, а я, а я може і влізу. Чорт його пойми. Полиця двадцять тисяч майже коштує, це же з ума зійти можна. Давай шафу візьмемо, куди речі складати. Це шафа, це комод якийсь манюній. Ладно, поняв. Все, я пішов. Це просто рознос. Я потратив всі гроші на ванну, блін, і на шафу якусь за стяну. Все, пішли знову тратити. Це просто капець. Я не знаю, скільки всього треба купити. І ти ж будеш купувати, буде з'являтися щось нове і дороге. Диван давай купимо ще один. Це не диван, це крісло, йо-майо. Один же ж може сидіти на ньому. Диван це знаєш де? Щас тобі покажу. Де диван? Ось о диван. Оце диван. Це нормальний диван. Ми тут можемо сидіти, ми тут можемо сидіти з кентами, чилити, кайфувати. Правильно? О, оце я розумію. Оце обстановочка. Ще ще Фредік прийде. Давай, сідай теж десь. О, сидимо, просто кайфуємо. Ладно, все, я насидівся, гроші треба заробляти йти. Що я знизу тут? Можу щось купити чи ще поки ні? Ну, походу, щось можна буде купити, але я ще до того не дійшов. Жесть тут народу. Тут весь сервер мої друзі, поняв? <laughs> Так, тридцять три тисячі сюди на базу. <laughs> Це в нас армія, ти подиви! Ти подиви!
<laughs> Такс, що нам треба купити? Погнали роздивлятись. Нам треба на другий поверх. Так, люстра десять, шафа дев'ять тисяч. Скляні двері, бемс, купив, хорошо. Що в нас тут? Підлога, купуємо. Гроші кінчились. Гардероб давай візьмемо. О, оце шафа! Оце я розумію. Оце мені подобається, ще кайфово зроблю. Оце топчик. Бо тут остальне це, звісно, шок. Тут ще добудувати купу всього надо. У мене, коротше, ну вже трішки похоже на особняк, скажи. Може не таке, як в оцього крутецький, але теж непогано. Скільки ми вже заробляємо? п'ятсот вісімдесят сім за секунду. Цього якось маловато. Тут ось стільки тачок у мене стоїть, вони Д Т П якесь вже зробили. Мені треба, ну, трошки спокійніше заробити. Так, кущ шість тисяч. Бемц купили. Лежак дев'ять тисяч. Бемц купили. І все, гроші кінчилися. А ні, ось щось можемо взяти. Зовнішнє освітлення. Бемц. Та ти що? Та ти що? Потихесенько все купується. Так, ми можемо ще там щось купити на тенісному корті наш. Це складно поки тенісним кортом назвати. Ось уже, уже можна. Тенісний кошик. Обалдеть. Та й все, гроші кінчилися. шістсот двадцять два долара за секунду. Непогано. Що це за яма? Це для кого вообще зроблено? Я не знаю, скільки всього мені треба купити, тут якісь квести, у мене прогресія тридцять п'ять відсотків. Так почекай, я майже добудував чи що? Ну як майже? Тут насправді далі йде все складніше і складніше, але прогресія є якась так платформа. Ох ти, йох ти, йох ти, йох ти, дивись, скільки всього ще можна купити. Обалдеть, я в шоці, я в шоці, я в шоці, скільки треба тратить бабла. А нема стільки грошей. шістсот тридцять шість секунд все на все. Ну на тачку вже можна заробити, але мені сказали, що з тачки грошей не дає. Так, тридцять шість тисяч є, можна купити свій паркомісце, правильно? Щоб ще на щось наступати. Фух, так, тут я все купив. Да, якщо я тут все купив, я більше сюди не повернусь. Все, мені досить. Погнали сюди, може тут щось можна буде купити. Має все на все тринадцять тисяч. Ну як все на все, а я купити ні чорта не можу. Ні, на другому поверсі можу. Надо через отаке знак питання купувати. Він тоді показує найдешевше, що можна купити. Ми його, собственно, будемо купувати. Хоча ось вісім сто, а тут сім двісті. Ні, ти ерунду показуєш якусь, старина. Ти якусь ерунду показуєш. тридцять тисяч всього на все. Я в шоці. Мені цього не вистачає. Погнали, давай тут все докупимо. Шезлонги якісь. Підлогу постелимо. Стелю добавимо. Обалдеть, ну це вже колхоз якийсь, якщо чесно. І грошей більше нема. Це просто шок. Заробляю по шістсот сімдесят секунду. А грошей нема. Як нема, так і не було. Так, сорок одна штука є на базі. Погнали їх тратити. Тут можна щось купити? Ні, тут нічого не можна. Ну зато там можна. Погнали. Тут є куди ви... сімнадцять, дев'ятнадцять, ні, то тут багато дуже, почекай. Я дешевше там бачив щось. дев'ятнадцять, вісімнадцять, що за ціни? Що за грабеж? Сюди давай, тут дешевше п'ятнадцять, вісім ось. Підлога там за сім. Чекай, як зайти сюди? Стой, що? Люстра, десять тисяч купили. Тут і були такі ціни здорові. Щось дуже багато. Так, тут ще щось можна купити за такі гроші. Давай підлогу візьмемо. Та й нормально, все, бабла більше нема. Нульц, нульц грошей. шістсот дев'яносто дев'ять баксів в секунду. Ти прикинь, майже сімсот, а я все рівно бомж бомжом. Яким був, таким остався. Я не знаю, скільки тут часу треба провести, щоб, ну, все скупити. Мабуть, не, мабуть, немало треба часу провести тут, щоб скупити все. Давай диван ще один.
Щоб кенти тут теж могли збиратись. Бо в мене армія здорова, надо помічники все ж таки. Шкода, що через те, що друзі заходять, шкода, що через те, що друзі заходять і підписники, мені не дає бонус, поняв? Було би класно. Аби давали там бонус плюс п'ятдесят відсотків. Я такий бемк, налутав купу грошей. А так я щось мало дуже отримую. Тільки сімсот двадцять в секунду. Щось копійки якісь капають. Так, тут все дорого, це я пам'ятаю. Погнали туди, де недорого. Надо кімнату якусь завершити, хоча б одну. Ось цю, наприклад, да? Освітлення. І все, нема бабла! Обалдеть, сімсот тридцять чотири долари все на все отримую. Колись я хотів отримувати тисячу, а зараз навіть тисячі, походу, буде мало. Обалдеть, тип полетів, просто полетів, просто полетів. Ну я по-любому тачку куплю. Я, напевно, собі назбираю, знаєш на що? Але якщо я прокачаю особняк, то в мене є mansion. Типа новий особняк, чи що це? Як воно? Ну, як воно визначається? Походу в іншому місті якомусь, чи все заново піде, типа ребітха, я не знаю. Може, просто більше грошей буду заробляти, щоб потім можна було купити набагато крутішу тачку. Скоріш за все, саме так це якось працює. Ну поки що ми нафармили тільки п'ятдесят тисяч. Так, вікно. Тут що, не було вікна? Йоханий бабай, сіки стоїть вікно. Так, гардероб. Полиці. Супер. Дзеркало ще двадцять тисяч стоїть. Хана мені. Мені хана з такими розцінками, братва. Ти подиви, ти подиви, яка тачела, да? Бомбезна. Оця теж прикольна. Макларен. Ну тут, походу, ще й тачки можна прокачувати хорошо. Але мені сказали, що коли їздиш, гроші не дає. Так, сорок п'ять є, можу один будинок, то все ж таки допрокачати. Не будинок, а комнату, кімнату просто одну єдину. Так, давай. Так, рослину поки не беремо. Давай поки дзеркало. Двері, йо-майо, стільки ж всього. Все, ця кімната готова, да? Слава Богу. шість тисяч осталось. З ума зійти можна, просто з ума зійти можна. Нема стільки грошей. Я одну кімнату завершив, у мене все, хана, нема бабла. А вже, кстати, за цю штуку, ну, нема сенсу щось робити, бо десять тисяч воно все дає, це, це геть мало. Так, трошечки грошей не збирали, там воно вже припаркували мені машину. <laughs> Непогано. Може, якщо вони всі свої машини припаркують, то в мене тут буде красиво. Але поки що зовнішній диван поставимо чисто одненький. Тут, кстати, можна прикольно зробити, тут буде кучу диванів і буде класно. Давай ще один купимо. Отако, бемц, прикольно. Можемо тут сидіти, потім чилити, пити віскі і кайфувати. Погнали далі. двадцять тисяч, сюди на базу. Погнали щось купувати. Надо постійно щось купувати. Надо заробляти більше, більше, більше. Щоб заробляти більше і більше, надо купувати. Я не розумію, чого в мене вниз є отакий спуск, але в мене тут просто шок. Ну, це, це як поняти? Тут буде підвал потім? Тільки, типа, потім, да? Щас, поки в мене нема грошей на то все, да? Давай ще один зовнішній диван. Та й все, грошей нема. Зато сімсот дев'яносто за секунду. Кайф. Дає тут мені по три долара, блін, а я сижу фармлю. І біда в тому, що мені вже стає не вистачати цих грошей. Мені прям крепко не вистачає. Давай тут ще шезлонги ще поставимо. А там можна щось купити, але тут вікна, поняв? Сюди зайти не можна взагалі ніяк. Мені треба сюди, щоб ходити. А тут ось кімнати. Тенісний щит, стеля. Давай стелю візьмемо, щоб світило щось. Коротше, мені треба було просто відійти на трошки, а мене вже виштовхали. Мене тупо взяли і виштовхали. Хух, не знаю, скільки я проафекашив, можна подивитись, скільки в мене зато нафармилось грошей. триста сімдесят тисяч! Оце я розумію. І що ми робимо? Правильно. Беремо і купляємо собі, знаєш що? бі ем дабл ю ем чотири Competition. Бенц належить вам.
Де вона? А де моя тачка? Спавнит. Ух, та ти що, яка та? Пушка, щас, щас, щас. Надо тільки закупитися на всі ці двісті тисяч, щоб все було максимально чітко. Я знаю, що мені треба прокачати. На другому поверсі в мене є ванна, і мені нема де митись. Раз, двуш, туалет, така штука, шафа, двері обов'язково. Так, перша кімната, ще одна закінчена. Далі що? Диван, така штука. Люстру давай. Ну і все, грошей нема. <laughs> Капець, воно бистро все кінчається. Ладно, байдуже. На все остальне я хочу сісти в цю бешку і полетіти в закат. Бемц! Диви, так, гроші не капають, да? Да, гроші за поїздку не капають, тихо, я думав, я на пробіл можу дрифтити. Капібара, ти де взявся? У мене в машині сидів? Так, ладно. У мене є така штука. О, отако чітко скажи. В карбончику. Карбончик. Щас роздивимося, колір якийсь виберемо. Чорний матовий карбон, та ти що? Просто приблотньона якась тачка. Погнали, подивимося, що в нас тут ще є. Є ще в якогось чувака теж база. Він її чомусь не прокачує, хорошо. Ага, на shift у нас ручник, да? Ага, так що можна дрифтувати на shift, правда, я тут трохи розвернувся майже. Ні, почекай, щось він взагалі не дрифтує. Хм. Странно, у нас є ще місто якесь. Цікаво, чому воно тут є. Ух ти йо! Тихо, Санчес! Що тут можна придбати? Чи нічого? Тихо, а ну, давай повернемося. Е, біда одна, коли їздиш, грошей не дає, сенс тоді з машини. Автосалон. Так, а на що мені автосалон, якщо я можу купити машину вдома? Странно. Може, купити можна цей автосалон? Бенц, погнали. На бешечки, давай! Все, Сань, залітаємо сюди. Походу, вона на траві дріфтить непогано, а не на дорозі. Зараз ми це теж перевіримо, мені треба додому. Let's go. Щось їде слабо! А хоча сто міль в час. Ніфіга собі. Це йо-майо. Це ж це десь двісті п'ятдесят кілометрів. Обалдеть, шуруєм. Так, почекай, де моя база? Де моя база? Десь вище. сто п'ятдесят міль в час. Це, короче, більше. Це в районі чотириста кілометрів було на годину. Ні, так їздити не можна. Це точно. Ладно, що. Ну, бешечка вообще. Та ти що, чорна. На, кр... на червоному салоні вообще. Все, заганяємо її в гараж і не трогаємо. Все, погнали. Є кілька ще нюансів. Давай подивимося, по-перше, скільки мені накапало. А накапало мені сто вісімдесят тисяч, непогано. У мене знову є двісті, і як я розумію, за ці двісті я абсолютно нічого собі не зможу купити. Це найбільша, найбільша проблема. Так, рослини, телебачення, диван, рослина, ще одна. Оце якась пуста кімната, що це таке? Коли там можна буде щось поставити? У мене сто тридцять шість тисяч лишилось, і мені ще є що прокачувати. Наприклад, ось о, тенісний щит, не знаю, навіщо він, ліжко, пемс, лампу давай, ще одну лампу, диван, стіл. На що мені стіл у, у, у спальні? Ще один диван, рослина. Непогано. Телебачення. Телебачення. До побачення, телебачення. Так, майже тисячу в секунду я заробляю. Цього насправді мені вже ой-ой-ой, як не вистачає. сорок чотири тисячі я заробив. Знову ми повертаємося до того. Ух, нічого собі, чувак пролетів. Знову ми повертаємося до того, що в мене нема грошей. Тупо абсолютно нема ніякого, ні коп'я. Я навіть не знаю, що мені робити. Давай ось тут ось додамо ще один диван, шезлонги. О, басейн. О, Оце я розумію. Плюс басейн, народ. Хо-хо. Ще одна рослина сімнадцять тисяч стоїть, непогано. Зато басейн є, братва. Непогано, непогано. Але є певні проблеми. Нам треба зібрати з чуваками і перетерти трохи. Я сідаю. Так, кенти. Нас залишилось небагато. Ще один там доходяга бігає десь. Скоро він прийде. Що хочеться вам сказати? Що збирати тут долари — це штука складна. Тому я поручаю це на вас. Я думаю, ви знаєте, як володіти грошима, ви знаєте, куди їх потрібно тратити. І весь свій бізнес я хочу переписати на вас. Дякую, що ви зі мною. Всім пока!